Який термопрес краще і яку модель варто обрати? З вами Андрій, і сьогодні ми порівняємо два варіанти абсолютно різних термопресів, аби ви змогли розібратися в цьому питанні і зрозуміли, який варіант підходить саме для вас. У нашому порівнянні новинка, вакуумний три D міні-термопрес INKSYSTEM P D двадцять вісім два нуль, а також багатофункціональний планшетний термопрес INKSYSTEM Combo одинадцять в одному. Це діаметрально протилежні моделі. Саме тому ми взяли їх, бо на такому прикладі буде добре помітна різниця і ви краще розберетесь у питанні. одинадцять в одному – представник професійної лінійки. Це серйозне обладнання, яке орієнтовано на велике навантаження. Такий термопрес обирають для стабільного сублімаційного бізнесу. Власне, вся серія Combo має таке призначення. Різниця між термопресами лише у кількості насадок. У нашому випадку максимальна, більше не буває. P D двадцять вісім два нуль розрахований на менш інтенсивне навантаження і може бути використаний у домашніх умовах. Підходить для тих, хто тільки пробує себе в сублімації, або ж хоче спробувати сублімацію три D. Тобто ці термопреси орієнтовані на різні категорії користувачів. Це солідна професійна лінійка, це професійно-побутова, умовно кажучи, більш лайтовий варіант. Але унікальність цього вакуумного преса в тому, що він має спеціальну насадку для плоских матеріалів і може робити термоперенос на футболки і світшоти. Розмір насадки сімнадцять на двадцять сантиметрів. Для комбо ця опція доступна у значно більшому розмірі тридцять вісім на тридцять вісім сантиметрів. До цього термопреса прикручуються різні насадки, і таким чином ви досягаєте максимального асортимента сувенірної продукції. Насадки вакуумного термопреса просто вкладаються всередину. Комусь це може здатися легше. Перейдемо до насадок. Різниця у тому, що у таких насадках малюнок буде по контуру нагрівального елемента, а у таких він буде охоплювати всю площу. одинадцять в одному має шість насадок для чашок. Деякі аналоги з них має і версія P D двадцять вісім два нуль. А от ті, яких немає, можна спробувати помістити у найбільшу силіконову і запікати. Думаю, що вийде. Тому в плані асортименту кухликів і горняток преси рівноправні. Наш професійний варіант запікає чашки швидше. З вакуумним доведеться почекати довше. Тарілки. У комбо ось така насадка під два діаметра, а вакуумний запікає тарілки за допомогою ось цих елементів. До речі, в ній можна і чохли для телефона робити. Комбо так не зможе. Натомість він має ще дві насадки для ручок і кепок. І якщо ручки можна завантажити у вакуумний, то ось з кепками він програє, не вийде зробити.
Отже, ми розглянули функціонал пресів і розібралися в основному. Професійні преси працюють максимально швидко і якісно, щоб забезпечити успіх вашого сублімаційного бізнесу. Але в асортименті з'являються ось такі конкурентні новинки, які мало в чому поступаються. Так, вони більш повільні, але чудово підходять, аби спробувати для себе сублімаційну справу. Звісно, преси відрізняються по ціні. Ми залишимо посилання під відео, аби ви завжди могли бачити актуальну вартість. Будь ласка, пишіть коментарі, якщо щось у цій темі залишилось незрозумілим або вам потрібна допомога з вибором. Підписуйтесь на канал, аби дізнаватись про новинки сублімаційного світу першими. До зустрічі!